Привіт, мої дорогенькі, мене звати Вікторія Поліська, і сьогодні я вам розповім страшну легенду про бабусю Ганну в Чорнобилі. Багато років тому в одному із затишних сіл Чорнобильського району жила звичайна жінка років сімдесяти п'яти на ім'я Ганна Петрівна. Вона нічим особливим не виділялась серед нечисленних жителів хутора. Жила як всі. Як всі, вона тяжко працювала на землі, тримала невелике господарство у вигляді однієї чорної корови і десяток качок. Одне тільки було дивним – у Ганни зовсім не було дітей. Люди подейкували, що багато років тому у неї був чоловік, але, на жаль, він пропав на фронті під час Другої світової війни. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС трапилася катастрофа. Один із чотирьох реакторів був повністю зруйнований. Радіація була скрізь – у повітрі, у воді, на землі, на будинках і навіть на рослинах. Через кілька тижнів у хутір, де жила Ганна, приїхали військові та дозиметристи. В цей час вирішувалася доля про відселення хутора. Радіація на його території просто зашкалювала. Люди поспіхом збирали свої речі, плачучи за домівками. Адже багато хто вже і не вірив, що повернеться назад додому. Будинок бабусі Анни стояв осторонь від села, в лісі подалі, на березі величезного болота. Але військові все ж таки не забули про неї. Звичайно, бо військові мають спеціальні карти, де були відмічені жилі будинки. Вони попрямували в її дворик разом із дозиметристами, щоб зробити заміри радіації. Уже будучи недалеко від її будинку, військові жахнулися, побачивши цифри на приладах дозиметра. На той час вони мали нескладні прилади, які могли фіксувати максимум двісті рентгенів на годину. Це були звичайні Д П п'ять. Але біля порога воріт апарат пішов у зашкал. Військові не могли зрозуміти, що це означає, невже прилад зламався? Адже звідси до станції понад двадцять п'ять кілометрів. Рівні радіації і були, хоч в зоні відчуження немаленькі, але таку пляму вони спіймали вперше в цих околицях. Сміливо ступивши у двір, прилад дозиметристів затих, видавши норму. Усі переглянулися. Поки солдати пішли до будинку шукати бабусю Анну, дозиметристи кілька разів виходили і заходили у двір із дозиметрами, так і не зрозумівши, що відбувається. І це списали на просту помилку апаратів.
Синки, я нікуди не поїду, хочу померти на своїй землі. Бабуся всіляко опиралася евакуації. Довго солдати вмовляли Анну. Через дві години бабуся вже все-таки сіла в машину зі словами: «А я все одно залишуся тута, удома. Я його бережу від вашої радіації. Ви мене нікуди не повезете». Військові, не звертаючи уваги на її слова, виїхали на дорогу. Багато таких людей їм довелось вивозити. І тих, що плачуть, і тих, що кричать. Уже не проймеш солдата вмовляннями. Через десять хвилин авто виїхало на лісову дорогу, щоб скоротити шлях на ка пе пе. І тут машина заглохла. Як би не крутили, як би не штовхали її військові, машина не рухалася. Прилад зашкалював, до речі, там, де стояла машина, а час ішов. Під колесами утворилося ціле болото. Бабуся подивилася на землю і каже: «А це за мною мій дім прийшов». Вона тихенько вийшла з машини і пішла в бік свого хутора, де вже нікого, до речі, не було, окрім собак. Щойно вона зникла за горизонтом, авто військових завелося. Наймолодший хотів було повернутися за Анною, але старшина зупинив його, сказавши: «Дай людині піти додому, ми тут вже безсилі». Він задумливо їхав у своє розташування. Щомісяця багато років цей старшина привозив в це село, де була висока радіація, бабусі потайки продукти, а вона шептала йому молитви. Він і бабуся, до речі, прожили майже до ста років, не відчувши ніякого впливу радіації. Але дехто розповідав, що бачив Анну у вікні її будинку навіть після її смерті. І багато хто просто боїться туди ходити. Така ось історія з Чорнобиля. Чи вигадана вона, чи ні, вже ніколи ніхто не дізнається. Але насправді всяких різних історій в зоні відчуження дуже багато. Просто треба уважно слухати самоселів, коли ходиш до них в гості, або побільше читати старі книги, які були написані ще дуже давно, свідками аварії, ліквідаторами, колишніми мешканцями. Там можна знайти дуже багато історій. Бува таке, що після прочитання якихось книг я розповідаю історію, яку там прочитала, яка лунала з уст, наприклад, самосела, так? І мені, бува, говорять, ти там придумуєш. Ні, я просто читаю книжки, і я можу точно назвати, де я це прочитала і як називалася та книжечка.
Зона відчуження сама по собі така, знаєте, трошечки не то що магічна, а така містична, ось більш таке слово підійде їй. Тому що, коли ти потрапляєш в зону відчуження, в тебе складається таке враження, що ти переступаєш межу між нормальним світом і якимсь світом, де час зупинився. Тобто якимсь світом, де не важливі ті правила життя, якими ми з вами зазвичай користуємося. Тому багато хто з нас, сталкери, туристи, колишні мешканці, працівники зони, ліквідатори, всі. Тут немає, так би сказати, якогось е, спеціального слова, щоб описати людей, яким подобається бути в зоні. Просто е, чому я обрала саме сталкерство? Тому що сталкерство, воно дозволяє тобі відчути весь спектр емоцій в зоні без всяких правил. Ви знаєте, якщо мене спитають, а як ти можеш зрозуміти, та тому що я працювала легально в зоні деякий час. І я можу вам сказати, що так, якщо ви, наприклад, вперше хочете потрапити до зони відчуження, то краще це зробити легально, щоб ви зрозуміли, це ваше магічне місце чи ні. А потім уже для себе вирішувати, може піти там працювати. Не знаю, я не рекомендую нікому бути сталкерами, тим паче у нас час, зараз сталкери не ходять далеко, особливо можуть тільки по прикордонню погуляти. Але от я просто хочу вам сказати, що сталкерство для мене особисто це якесь таке, не знаю, як вам сказати, воно мені заміняє абсолютно всі, мабуть, якісь хобі, задоволення, я не знаю, як ще пояснити, бо багато в коментарях часто запитують, чого ти там лазиш. І я, ви знаєте, завжди гублюся на цьому питанні. Я не знаю, як вам пояснити, чого я там лажу. Мені там не то, що добре, я там себе відчуваю комфортно, там якось як вдома, наче. Знаєте, дуже багато людей бояться слова Чорнобиль, а для мене це такий магічний, трошки трагічний, трошки сумний, але такий яскравий світ, де можна відчути себе вільним від якихось правил, правил нашого сучасного світу. Ось, ну, можна так це пояснити. Для когось зона – це інше, наприклад, якісь пригоди. Так, багато сталкерів ходять туди за пригодами. Туристи їздять просто за історією, за фото, за відео. Кожен має свою причину і кожну треба поважати. Друзі, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайку.